Всім привіт! Мене звати Vlad Ushakov і я ваш амбасадор у світі IT. І сьогодні я хочу розповісти про 7 найпоширеніших помилок програмістів. Кожна з цих помилок надзвичайно важлива. Тому дивіться абсолютно все, тому що саме ці ключові помилки, а саме якщо ви не будете їх робити, буде позитивно впливати на ваш кар'єрний зріст у майбутньому, і ви зможете стати senior-розробником та навіть вище за якомога коротший термін. І перша помилка, яку я бачу у повсякденні, там кожен другий програміст цю помилку робить, це не розібратися у структурі проекту. А саме, коли ви працюєте, вам дають якісь задачі, ви їх просто робите. Коли ви новачок, окей, вам потрібно спочатку просто розібратися, як виконувати та взагалі там, як тут працювати. Але згодом ви починаєте виконувати якісь рутинні задачі, а в проекті є якісь моменти, які для вас незрозумілі, так би мовити, чорний ящик. І ви туди не заглядаєте, бо вам сказали, ну там у нас там мікросервіси влаштовані, щось кудись там відправляється, ви такі, окей, відбувається якийсь magic, я туди лізти не буду, воно вже все працює. Так от, це неправильно, тому що вам потрібно будь-яку можливість використовувати для того, щоб розібратися в проєкті і особливо в архітектурі цього проєкту, що за чим відбувається, щоб ви прям повністю розуміли, а що на що впливає. Це, по-перше, покращить ваш взагалі перформанс на цьому проєкті. А по-друге, через деякий час ви будете тією людиною, яка проєктує ці системи. І у вас є безкоштовна можливість повчитися вже у людей, які побудували цю систему класним способом або не дуже класним, але хоча б якийсь experience. Тому завжди розбирайтеся взагалі у проєкті, щоб у вас не було ніяких питань у проєкті, над яким ви працюєте. Друге – це ігнорувати спільноти програмістів. Після того, як почався ковід, офлайн-івентів мало, в офісах ніхто не сидить, і люди почали просто працювати там, сидячи вдома і так далі, і тому подібне. І через це ви втрачаєте дуже ключовий фактор, це якраз таки спілкування з більш досвідченими програмістами з вашої індустрії, який дає величезний буст, тому що просто одне спілкування години з якоюсь людиною, яка шарить в якомусь напрямку, може зекономити вам дні, тижні або й місяці вашого розвитку, якщо ви будете просто самостійно це вивчати. Тому намагайтеся будь-яким способом потрапляти до спільнот. Якщо це не офлайн, то онлайн. Знаходьте ці спільноти, якось комунікуйте і будьте просто навколо себе. Оточіть себе іншими програмістами, бажано у своєму напрямку, а вже ж. І просто спілкуйтеся, розмовляйте для того, щоб бути у контексті. І третій пункт, який, можна сказати, витікає з попереднього, це, в принципі, бути в контексті IT. Всі ми знаємо, що програмісти, вони постійно розвиваються, вам потрібно постійно щось навчатися і нове вивчати. Але багато хто думає, що це просто вивчати якусь нову технологію, щось почитати, щось подивитися. А тут насправді ні, повірте мені, навіть просто знаходячись у цьому контексті, ви повинні там читати новини, дивитися якісь там підкасти, просто розуміти, що взагалі в цьому digital світі відбувається. І це буде грати на користь вам у майбутньому, тому що ви ніколи не знаєте, де і які саме знання вам знадобляться, яка інформація вам знадобиться і так далі. І просто знаходячись у цьому контексті, ви вже будете вибиватися серед тих програмістів, які просто камерно сидять, І працюють свою роботу, виконують свої таски, і нічого далі з цього не виходить. Четвертий момент, про який забуває, я думаю, блін, ну я взагалі дуже рідко зустрічав людей, які дійсно поглиблюються у це питання. А це дійсно важливо. І це розуміти бізнес-контекст проєкту, над яким ви працюєте. Зараз вже мало просто бути програмістом, бути там людиною, яка шарить, яка може, яка розуміє, як там робити якийсь там писати код і вирішувати проблеми. Ви повинні розуміти, а навіщо цю проблему вирішувати. І, можливо, підказати з точки зору бізнесу, що ми можемо з технічної сторони зробити для того, щоб його покращити. Замовникам зараз важливо, щоб ви мали, як тут кажуть, софт-скіли. І багато хто мене питає, що це за софт-скіли. Так, софт-скіли – це все те, що не відноситься до технічних скілів. І якщо людина розуміється у бізнесі, вона по кар'єрній сходинках буде набагато швидше йти. Вона буде набагато швидше розвиватися, і вона буде набагато цінніший співробітник, тому що вона розуміє проблеми бізнесу, і вона розуміє взагалі, як він влаштований. Тому обов'язково розбирайтесь в тому числі у бізнес-контексті. П'ятий пункт – це щось схоже з третім, але не про спільноту програмістів, а саме про якогось досвідченого колегу або ментора. Я на початку своєї кар'єри завжди шукав можливості, коли там знаходив роботу. Я питав, хто є у команді, я знайомився з людьми, з якими я буду працювати, і знаходив там собі якогось колегу хай рівня для того, щоб я міг в нього навчитися. Тому що у житті, у всіх напрямках ви все прекрасно розумієте. Мати ментора – це те, що вкрай важливо, це найшвидший спосіб отримати якийсь результат. І у програмуванні так само: знаходьте проекти, знаходьте команди, знаходьте знайомих і когось ще, щоб була людина на декілька рівнів вище за вас, ну або там на хоча б на один рівень, просто розумніша за вас, яка може вам підказати не те, там, як вирішити вашу поточну задачу, а глобально як розвиватися. Мені це певний час допомогло дуже сильно. По-перше, я технічно прокачався, а по-друге, я від цих людей просто дізнався, а яка дійсно зарплата може бути в мене. І тому, там, починаючи, там, не знаю, з другого року, як я працював програмістом, моя зарплатня була завжди вища за ринок, причому значно вища за ринок. Лише через те, що я спілкувався з людьми, які про це знали, які мені підказали, сказали, як і що потрібно робити для того, щоб її отримати. Шоста проблема – це проблема всіх новачків. Новачки хочуть просто якомога швидше вирішити задачі, і це, знаєте, як там якесь змагання, хто якомога більше задач вирішить, той красавчик. І тому вони починають вирішувати задачі по принципу «воно працює, значить задача вирішена правильно». Але всі ми знаємо, що одну ту саму задачу можна вирішити там 10 різними способами. Ну, типу, особливо перший спосіб, який ви використовуєте, він далеко не найоптимальніший. Тому, коли ви підходите до вирішення задачі, не женіться, повірте мені, краще витратити там зайві години, але переробити, порефакторити ваше рішення, подумати, а чи воно оптимальне, а чи воно найкраще, подивитися, немає ли там чого зайвого, і лише потім передавати його на QA або там на рев'ю і так далі і тому подібне. Будь ласка, не потрібно одразу все кидати. Я розумію, як це хочеться, я сам такий був, але чим раніше ви цієї звички Позбудетесь, тим швидше ви перейдете на наступний рівень програміста. Це по більш частині там з джуна на middle люди переходять, коли усвідомлюють, що задачі потрібно не просто виконувати, а виконувати їх правильно. І сьома порада — це така сьома проблема, через яку програмісти повільно зростають по кар'єрній сходинці і там просто не розвиваються ні технічно, ні по зарплатні. Це працювати на одному проєкті. Чим більше у вас проєктів, тим насправді краще. А вже ж кожен місяць змінювати проєкт немає сенсу. Вам потрібен час, щоб вникнути в контекст і так далі. Ви мало що від цього отримаєте. Але на ринку цінуються люди, в яких є якомога більше бекграунд. І якщо ви працювали лише в одній якійсь business area, типу в якомусь такому напрямку одному, з якимось одним технічним стеком, і дома, можливо, щось там вчили, читали, мали якісь pet-проекти, це менше цінується, аніж людина, яка, наприклад, прийде до вас з тим самим досвідом, але скаже, що вона працювала на 5 різних проектах з різних ніж. І це правда, це так і є. Я пам'ятаю, я на першу роботу прийшов, працював на одному проєкті. Я попрацював там, типу, рік з чимось, зрозумів, що я не розвиваюся, я пішов у інше. Через деякий час я вже senior-розробник, я вже сиджу, проводжу співбесіду іншого розробника, і мені приходять, кажуть, що от тут приходить до нас middle, там strong middle розробник. Я дивлюся, а це людина з моєї першої компанії. Причому це людина, яка, коли я приходив туди, вона вже була там на рівень мене вище. Але весь час вона працювала на тому ж самому місці. І коли я вже працював senior-розробником з значно вищою зарплатою, людина приходила на позицію middle, тому що я просто якомога, ну, швидше розвивався через те, що в мене просто спектр проєктів, з якими я працював, був набагато швидше, ну, типу, набагато ширший, тобто і стек технологій ширший, і, в принципі, розуміння, досвід роботи з командами і так далі, це все дуже сильно цінується. Тому якщо ви застаєтесь на одному проєкті, знайдіть взагалі, ну, все, що можливо, спробуйте знайти можливість змінити проєкт на інший. Таким чином, ваш досвід буде більш цінніший, тому що це не просто роки, це все в першу чергу це ваші знання. Ну що ж, це були 7 основних помилок, які вам не потрібно робити саме для того, щоб якомога швидше вийти на зарплатню в 10 тисяч доларів в IT. А якщо ви хочете дізнаватися більше про світ IT, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео.